2 тижні триває повнокровна фаза цієї війни, і щотижня ось такі страшні руйнування. І знаєте, зараз буде про проєкт, який має назву «DІМ». І хоча в ньому не зовсім про дім, але в тому числі і про дім. Зараз точніше і більше про це дізнаємося від гості, яка в нашій студії. І це вже така на фінал наша розмова, і я сподіваюся, вона теж буде надихаючою. Ми починали з теми внутрішньо переміщених осіб і того, що змінилося в зв'язку з підписанням закону про те, що тепер ВПО жителі громад. І зараз теж тема ВПО, жителів громад, посилення нас тим, що ми разом. І відбивання атак ворога, який завжди знайде ті тонкі, вразливі місця, куди направити свою агресивну, деструктивну енергію, щоб нас розчубити. Ось як всьому цьому запобігати, як єднатися, творити цей ланцюг єдності, підтримувати, щоб триматися, і триматися, щоб підтримувати, говоримо із Олесією Лапіковою, директоркою громадської організації «Мейнстрім». Вітаю, Лесю.
Доброго дня.
Рада бачити, бачились з тобою на обговоренні, коли був степ. Мені теж дуже подобається сила малих громад, да, чи сила малих спільнот, СМС, сила малих спільнот.
Малих спільнот.
Ну і степ сам по собі дуже цікаво, що це і степ, і крок. Ну, тобто, і тоді говорили про ті переживання, те, що відбувається, і ви теж були долучені до цього процесу, бо працюєте із внутрішньо, підтримуєте релоковані громади, ті, кому довелося виїхати, бо ворог зараз, страшний ворог, нищить ті території, на яких вони пробували. Давай зараз, може, навіть не так про новий проєкт «DІМ», а ось трошки рефлексії про той проєкт і той рік, який ми прожили, 24-й.
<clears throat> Ну, у нас завершення минулого року ознаменувалося цим проєктом, який ми проводили завдяки підтримки СТЕПу.
Угу.
Це був проєкт «Лабораторія єдності Чернігівської громади», і це був експериментальний проєкт для нас, тому що ми хотіли подивитися на молоде покоління серед ВПО і показати їм, що вони теж можуть вже брати процеси в свої руки.
О. І бути активними, а не чекати чогось, так?
Тому що так, бути активними.
Угу.
І у нас було багато компонентів в цьому проєкті, але основний, на який ми спиралися, який був для нас найбільш цікавим і найбільш центровим, це навчання з волонтерства та взагалі з активної життєвої позиції для релокованої молоді.
Угу. Молоді. Угу.
Да. І для нас було дуже складно дати першопочатковий поштовх, тому що часто молодь, яка приїжджає в Запоріжжя, яка тут знаходиться вже тривалий час, Ну, ми спостерігаємо певну завмерлість, інертність.
Угу. Інертність. Ну, бо це зміна парадигми. Вони приїхали як постраждалі, ну, вони дійсно постраждалі.
Мгм.
Їх, і це правильно, одразу почали давати їм допомогу, підтримувати матеріально, щось для них робити. А тут вони мають бути волонтерами, тобто вони мають допомагати. І це такий ніби переворот твого світу, ну, тобто ти з ролі жертви, яка, ну, на жаль, про це говорять психологи, є дуже такою привабливою, тому що в тебе багато уваги, нічого не треба робити, тільки плакати і страждати. А тут ти з цієї ролі маєш позбутися з того трону, вийти і служити, і бути таким. І ось тут дійсно важко це запустити, цей механізм. Як вам це вдалося чи не вдалося?
Нам це вдалося, і я думаю, що основна задача це було допомогти відчути молоді Запоріжжя як свій простір,
Угу. Що вони тут свої. Угу.
відчути нинішній стан громади своїм, відчути майбутнє своєї громади своїм, тому що дуже легко вивчити безвихідь, дуже легко вивчити бездіяльність, а поновити себе на позиції господаря, навіть нехай не в своєму домі, але в своїй країні, в своєму середовищі.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, так, це про відповідальність.
Це про відповідальність, да.
І ми починали з маленьких кроків, ми починали з розважальних якихось вправ, ми починали з того, що ми пропонували просто проявлятися в маленьких деталях. Так, в маленьких активностях.
Активностях якихось, ага.
І поступово-поступово це дійшло до того, що ми змогли трошечки розкрутити дітей і підлітків на активність. І так, наприкінці цього проєкту нам вдалося вже провести кілька заходів, які були організовані і підтримані самою молоддю.
Тобто вони вже були ініціаторами.
Так.
А маленькі — це що малось на увазі? Десь там, що стосувалося шкіл чи там дворів, ну, тобто маленькі — це про які обсяги?
Ну, на самому початку ми говорили взагалі про такі прості речі, як просто об'єднатися в команди, поговорити між собою і спробувати зробити щось спільне.
Угу.
Навіть нехай це буде якась спільна опис мрії або якась спільна резолюція, яка була написана від імені команди.
Угу. Угу.
Тобто це такі базові маленькі кроки, з яких починається великий шлях. І ми допомогли саме на цих перших маленьких кроках.
Угу. Угу. Тобто вийти з такого кокону своєї капсули, яка тебе захищала, і побачити своїх же, і разом з ними щось поміркувати, помріяти.
Мгм.
Ну і, до речі, от ти працювала з ними, і наскільки, якщо говорити там про молодь Чернігівської громади, громада окупована з перших днів повномасштабного вторгнення, і вони практично всі тоді ж і виїхали, да? Ну, там більшість з них виїхала тоді. От наскільки ти бачиш, що вони готові, ну, розкритися і активно діяти, і далі вже, ну, відчувати, що в них щось виходить, і рухатися далі, а не так, що, о, ну вийшли, все, галочку поставили, як в школі, п'ятірку отримали, і все, на канікули.
Я думаю, дуже важливо продовжувати підтримувати в плані створення комфортного простору, в плані надання, скажімо так, рослина, вона розвивається, коли в неї є достатньо великий горщик і достатньо великий простір повітря навколо.
Ну, і світло, да, і води. Угу.
Так, і тут важливо не давати рослині все одразу, але давати можливість для росту, давати ґрунт, давати горщики, давати повітря.
Угу.
І це дуже важливо, тому що люди, не тільки молодь, але взагалі, мені здається, люди в Україні, які поставлені зараз в умови щоденного військового стану, вони потребують цієї підтримки, цього безпечного простору, де можна почати проявлятися і почати щось творити.
Угу.
Тому на майбутнє ми якраз поставили свої задачі створювати простір, створювати безпечний варіант для розвитку і самопрояву, де за помилку не буде покарання.
Угу. Покарання.
Так.
Угу, угу. Ну, безпечний саме в цьому сенсі, бо фізично безпечний, ну так, це може бути десь там укриття, але поки є Русня і є Росія, поки вони ще на карті світу в тих обсягах, поки ми не змогли їх зробити малими знову, Make Russia Small Again, поки це ще не відбулося, то небезпека постійна, і вона постійно чатує. Але тут більше про безпеку спілкування і безпеку творчості, так?
Так, безумовно. Чим сильніше в таких умовах може вирости дерево, тим потім воно краще зможе тримати на собі всю нашу спільноту.
Ну, всі, да.
Так.
Це стосується того, ну, він закінчився, цей проєкт, ви вийшли з тим, щоб продовжувати це творити. А ось цей новий, який дім, він про що?
Це він не про доми, це про дім в більш глобальному сенсі, це про, ну, дім – це розшифровка, це досконалі ідеї майбутнього.
Ну, він же не про доми. Угу. Ага, досконалі ідеї майбутнього. Це абревіатура, ага.
Так, так, і ми будемо допомагати людям ці ідеї втілювати, наближати це майбутнє, яке ми хочемо побачити. Це про цей безпечний простір, про такий дім ментальний, про дім емоційний.
Угу.
І, в принципі, проєкт буде складатися з двох великих блоків. Перший – це про допомогу в працевлаштуванні, про підготовку до працевлаштування, як виокремити свої сильні якості, як розвинути свої особистості, компетенції, як стати впевненим в собі спеціалістом, як вийти...
Угу. Угу.
І Так, абсолютно.
І потім вже конкурентним на ринку праці, відповідно. Угу.
Як показати, продемонструвати себе і відчути себе впевненим в цьому.
Угу, угу.
І друга частина – це про посилення економічної спроможності, це і про фінансову грамотність, і про основи ведення бізнесу.
Угу.
Якщо у людини є якась ідея, яку можна розкрутити, спланувати, зробити бізнес-ідею, бізнес-макет, то це якраз про це.
Я ще чула, що це стосується якраз професій агропромислового комплексу. Тобто ми говоримо, що Запорізька область і, зокрема, на жаль, тимчасово ті території, які, на жаль, окуповані, ну, сподіваємося, що це, не просто сподіваємося, знаємо, що це тимчасово, але поки, на жаль, окуповані, це якраз сільські, селищні громади, і це люди, які працювали на землі. І, ну, з цього складалося їхній і добробут, і існування. І зараз в місті вони як ніби, ну, без коріння в прямому сенсі залишилися, тому що тут, ну, вони не можуть застосувати ті навички, ті знання, ті вміння, той досвід, який у них був набутий.
Так, і в цьому буде полягати наша задача, в тому числі спробувати знайти нішу, яку можуть зайняти ці люди, ну і, власне, підготувати до роботи вже в міському середовищі станом на зараз. А в ідеалі, як ми це бачимо, щоб допомогти людям створити зараз сильні бізнеси, які потім зможуть бути або поширені, або релоковані вже після деокупації.
Угу. Угу. Я тільки про це хотіла сказати, що потім виявиться ситуація, що на землі ніхто не захоче працювати. Це взагалі була тенденція ще в мирні, відносно мирні роки, тому що праця на землі, вона дуже тяжка. І держава, на жаль, не виявляла аж такої турботи і підтримки для аграріїв, якої там вимагали аграрії, і яка там, наприклад, є в Європі. І тому ця тенденція, на жаль, набувала, що люди виїжджали в міста і закидали. І тут була проблема. А тепер виходить, що зараз люди навчаться тут і скажуть, навіщо нам повертатися і тяжко працювати.
Я вірю в те, що після деокупації, після завершення активної фази війни у нас буде можливість спертися на наших партнерів, на наших союзників і відновити аграрний процес в Україні.
Угу.
Але головне навчити людей вже зараз заздалегідь ці можливості вловлювати і ними користуватися правильно, не тільки для свого збагачення, <laughs> скажімо так, але для того, щоб зробити все максимально ефективно, сучасно, технологічно, ну і, власне, не прогавити той момент, коли це можна буде зробити якісно.
Угу. Коли буде цей шанс.
Так.
І тут яким може бути результат цього проєкту? Тобто, на що ви сьогодні розраховуєте? Ну, ми розуміємо, що це відбуватиметься в часі, і там вже час покаже, але от на стартовій оцій точці.
Ну, станом на зараз ми продовжуємо узгоджувати архітектуру проєкту з нашими партнерами, це Фонд Східна Європа в межах проєкту «Фенікс».
Угу.
Я думаю, що орієнтуватися ми будемо якраз таки на те, скільки людей зможе знайти роботу, зможе створити сильні заявки про себе, заявити про свої здібності, про свої таланти.
Угу. Угу. Угу.
Ну і, власне, скільки ми зможемо підготувати цих моделей для бізнесу, для майбутнього розвитку.
І якими вони можуть бути, бо це теж дуже цікаво, бо це теж дуже креативно. Йдеться тільки про внутрішньопереміщених осіб і тільки про чернігівчан, чи тут можуть подаватися, долучатися не тільки чернігівчани?
Ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб взагалі всіх, які знаходяться зараз в місті Запоріжжя, але це не тільки виключно внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Ми запрошуємо і молодь, яка тільки шукає себе, і взагалі людей, які вважають, що можуть отримати користь від такого навчання, тому що всі ми спільно творимо тут і зараз наш Запорізький регіон.
І зацікавлені в тому, щоб ми взаємодіяли, так.
І так, у нас є фокус на внутрішньо переміщених осіб, тому що вони можуть потребувати цих умов трохи більше, але ми не обмежені, ми відкриті до всіх зацікавлених.
Що ще важливо нам сьогодні сказати, і ми на порозі Дня Соборності, ми з цього починали, ми згадували вчорашню подію, захист Донецького аеропорту і ту втрату. І так ми говорили, що люди витримали, не витримав бетон, але тут можна зауважити, що наш ворог атакує оці засадничі, ну, моменти нашої державності, і наскільки вони можуть витримати, якщо ворог застосовує стільки сили, стільки вибухівки і впливає на наші мізки, на наші серця, їх постійно бомбардує, і це він робить аж ніяк не з 24 лютого 22-го, а значно раніше почав робити, і просто 24 лютого додав це ще у фізичному вимірі. І в цьому сенсі, що для тебе є ось таким джерелом чи запорукою того, щоб встояти, щоб підтримувати, щоб цей ланцюг єдності не переривати, і єдності історичної, і єдності вертикальної, і єдності горизонтальної. А що є для тебе зараз найбільшим ризиком, найбільшою небезпекою, в чому ти її вбачаєш, і як ти, ну, готова з нею боротися чи їй там протидіяти?
В літературі дуже часто використовується стосовно кризових періодів і стосовно війни. Особливо така фраза, що ворог дуже часто буде намагатися, щоб ви відчули себе самотніми.
Угу.
І для мене самотність – це найбільший ворог. Коли кожен відчуває, що він лишається наодинці зі своїм горем, да, або зі своїми проблемами, або зі своїми ідеями, то це найгірше, що може трапитись.
Сам на сам. Угу.
Тому що коли людина починає відчувати себе самотньою однією, то тоді вибудувати єдність просто немає можливості.
І для мене найголовніше – це нагадувати собі, що насправді є люди поруч, насправді є багато чудових людей поруч. І іноді навіть прямо насильно собі нагадувати про це. І дуже важливо не замикатися, навіть коли немає сил, навіть коли хочеться побути десь в маленькому куточку забитись, важливо зберігати контакт з найближчими.
Зовнішнім, да-да-да.
Так.
З дуже близьким зовнішнім світом, да.
Так.
І тут у нас сьогодні афіша наш улюблений Нікіта Тітов, який геніально відчуває ситуацію, ось такий ланцюг єдності, ось так от триматися, щоб підтримувати, і підтримувати, щоб триматися, бо нам треба пройти і цей, і цей історичний період. І ось напередодні Дня Соборності важливо говорити про те, що не один день ми маємо про це згадувати. І ланцюги єдності, тут теж, я про це, до речі, говорила, змушувати себе. Ланцюг – це як ніби примус до єдності, але він зараз важливий саме тому, що без цієї єдності ми не пройдемо цей історичний період, в якому ми знаходимося і який маємо пройти, і в якому, на жаль, тільки все ускладнюється. Ну, тобто ми розуміємо, що в найближчий час простіше не буде, скоріш за все буде складніше. Ну, ми не знаємо майбутнього, але ми його творимо. І якщо ми ось так розуміємо, що ми не сам на сам, і ворог не одного чи одну нас атакує, а коли ми отак от тримаємося, то ми все це проходимо. І я хочу сказати про те, що, звісно, це все ми робимо завдяки тому, що є захисники і захисниці, які тримають кордон добра і зла, і це зло не пускають, або принаймні уповільнюють його просування, вони тиснуть і лізуть, ця тьма тьмуща з усіх боків, але є воїни світла, які відбивають ці атаки. І нам важливо, якщо ми говоримо про єдність, то надважлива єдність фронту і тилу, бо ворог все робить для того, щоб її не було. І в цьому сенсі я хочу сказати, і я вдячна, що ти зголосилася і підтримала цю ініціативу. Ми знову починаємо збирати книжки для нашого Миколи Білика, нашого ведучого. Мені приємно про це завжди казати. А взагалі-то Микола дивовижна, унікальна людина, талановитий музикант, співак, людина з усіх наших майданів, на яких ми <laughs> разом були. І зараз він воїн-захисник в Збройних силах, і він бере участь в цій акції «Книга для фронту», книга на фронт, книга для захисника. І ми вже збирали книги, і це було так, від Миколая до Різдва ми збирали, і потім передавали нашим воїнам. І вони нам заспівали за це колядку, бо книги до них доїхали. Зараз пропоную це побачити, як ми робили, і потім скажу, що ми зараз плануємо робити ще.